Нам задають такі наступні питання, що деякі техніки не працюють, що для виконання цієї техніки потрібна більша маса тіла, більший зріст, більша фізична сила, що жінки, наприклад, підлітки або мужчини з меншою масою деякі техніки не можуть виконати, скажімо, що вони в їхньому виконанні ці техніки не будуть ефективними. В реальному житті, наприклад, в спорті є вагові категорії, і спортивні прийоми працюють в межах своєї категорії. Дуже рідко боксер чи борець виступає на одну-дві категорії, тому що там немає ефекту несподіванки в спорті. Якщо противник меншої маси, то нападник не вважає його серйозним противником, відчуває свою перевагу, вседозволеність. І він розуміє, що він безкарний і в нього все вийде. І він не чекає на опір. От саме ця несподіванка, опір, який стається, скажімо, несподіваний, він дуже потужний. Просто ми не можемо використати масу тіла проти людини і фізичну силу, а ми концентруємо в такі короткі вибухи свою масу тіла і свою силу ми концентруємо в дуже короткі моменти часу. І тому ми в певну секунду, в певному місці за допомогою виведення противника з рівноваги і такої вибухової сили ми створюємо перевагу. Потужніші больові – це є больові, звичайно, на дрібні суглоби. Їх найлегше зробити, треба найменше сили. Тобто, якщо ви захопите пальці і натиснете на них, щоб вас я не зміг вдарити, наприклад, щоб я вас не зміг вдарити, відходьте назад і на відході другою рукою тримайте руку, зафіксуйте руку. Бачите, я нічого вам не можу зробити, ви мене контролюєте. Біль така, що якщо навіть людина буде чи п'яна, чи під дією наркотиків, все рівно вона змушена буде вас слухати. Другий по ефективності больові прийоми – це все-таки прийоми на зап'ястя. Один з найбільш ефективних – це внутрішній важіль зап'ястя. Якщо таким чином ми починаємо працювати, не треба багато, треба просто швидко це зробити. Наприклад, ми сьогодні працювали з волоссям. Якщо ви скрутите цю руку і притиснете її до себе, і всією силою, о, бачите, в мене ручка розкривається, я волосся змушений відпустити. Яка би сильна людина не була, вона нічого не може зробити, там де защемлені нерви, дуже сильні. Стисніть кулак і не відпускайте. Я зроблю спеціально пальцями, щоб ви бачили. Цим пальцем я натисну, щоб зігнути зап'ясток. Цими пальчиками скручу. Бачите? І вже у нас пальчики розкрилися, далі не хочу робити, бо дуже, дуже боляче буде. Така дія, а в даному випадку ви цю дію робили в себе на грудях, вона буде набагато сильніше. Бачите, зразу спрацювало. Хоча в дівчат суглоби набагато гнучкіші, їх менше болить. Наступна дія – це є лікоть. Вже з ліктем, з пальцями, з зап'ястями працювати легко. Лікоть набагато потужніший, якщо я зігнув руку, важко буде щось зробити. Ключом до ліктя є пальці. Візьміть за пальці.
І тепер я зігнув руку. Якщо ви витягнете пальці, то я витягну руку. І тепер ви вже можете працювати на лікоть. І тепер вагою тіла падаєте на лікоть. Правильний важіль. На витягнутих руках сила менше. Сила є завжди, коли вона ближче до центра вашої ваги. Перше, що ми робимо, ми пробуємо протягнути людину. Бачите, я схопив палець, десь вивів з рівноваги, трошки прокрутив. Мені треба прокрутити, щоб рука випрямилася. Я виконую ривок ногами і прокручую зап'ясток, заходжу сюди. Далі в мене вже є контроль ліктя. Далі я можу контролювати плече або знизу, або зверху. І тепер сам больовий виконується масою тіла. Тобто я дуже легко, мені нічого не треба робити, я просто масою падаю на руку. І виходить больовий прийом. Тобто я не виконую не за рахунок фізичної сили, а за рахунок правильної техніки. Ви берете мою ручку, ви її протягнули. Тепер ви фактично мене захопили, зробили крок з дальньої до мене ноги. І тепер масою тіла падаєте. Зігніть вперед, стоп, є, оце воно. І я не можу вже чинити опір. За рахунок зап'ястя ви випрямили руку, за рахунок тиску корпусу ви мені. І в даному випадку я вже не можу нічого зробити. Тобто таким чином ми за рахунок концентрації сили в певному місці під правильним кутом ми створюємо перевагу. Тепер щодо удару. Бити людину, скажімо, де попало, ви так дуже важко людину, щоб людину відключити, сильний удар в голову, дуже сильний удар може, звичайно, призвести до втрати свідомості. Але точковий удар в певне місце, навіть не сильний, може призвести до ще більшого результату. Наприклад, візьмемо одне з таких місць, хай буде носогубна складка, там, де губа зростається з носом. Це ми зараз бити не будемо, тому що це дуже боляче, ми просто покажемо тиск. Я намагаюся вас захопити. Ваша задача – кладете ребро долоні, іншою рукою починаєте тиснути. Ось таким чином. І закидаєте мою голову. Я намагаюся вас не відпускати, ви мені тисніть. Бачите, біль настільки сильна, в очах темніє, фактично не треба сили, треба просто правильне місце правильно натиснути. Така сама дія може бути наприклад, при захваті можна натиснути на кадик, тобто на дихальне горло. Так само другою ручкою тиснете. Якщо я вас утримую, просто біль такий, що я змушений відпускати руку, захищати своє горло. Дуже важко щось зробити. Тобто при потребі ці самі дії робляться точечно дуже швидко. Дуже сильні удари, тобто чисто удари слабкої сторони, які є не зовсім, скажімо, гуманні, але дуже це удари пальцями по очах. Зверху, З боку, з іншого боку і тичкові. Не обов'язково пошкоджувати зір. Нам треба створити больовий ефект, який призведе до певного шокової дії і до короткочасної на хвилину-дві втрати зору. Пізніше зір відновлюється, травма, якщо ви не пошкодили саму оболонку ока, травма не буде. Тобто ми натискаємо самою пучкою пальця на великою площею і глибоко не продавлюємо. Тоді це буде удар самозахисту. Військовий удар, скажімо, удар в ситуації, коли ми рятуємо життя, буде зовсім інший. Тобто це я називаю то навіть не удар буде більше, а натискання. Тобто, якщо я сильно захопив, вже вам важко, закладаєте пальці, фіксуєте вуха з другого боку і просто вдавлюєте. Це так само називається. При швидкому виконанні це буде поштовх, і так можна відірвати людину від себе і кинути його на землю. При короткому тичку, неглибокому, це просто буде больовий шок, вас атакувати не будуть, у вас буде час відійти. Інколи удари точечні є такі, які мало люди про них знають. Це, наприклад, удар по підйому стопи. Удар по підйому стопи призводить до того, що вас вже ніхто не дожене. Тобто, якщо ви каблучком проб'єте стопу, фактично ця людина за вами бігти не зможе. Якщо він стоїть спереду, йде захват, пробийте мені. Бажано ребром каблучка, так буде менша площа, потужніше діє. Бажано ближче до шнурів, на середину стопи. Кутом каблучка на середину, щось типу того, навіть ще ближче, ближче до п'ятки. Цей удар буде хороший. Якщо удар йде ззаду, знову ж таки, каблуком дивиться, де моя нога, пробиваєте мені так само. Якщо я спереду, перевертаєте щіткою ногу, завдаєте удар. Людина, яка нападник, який отримав такий удар, бігти за вами вже не зможе. При сильному ударі буде, скажімо, значна гематома, яка не дозволить швидко рухати. Дуже ще велике значення має рівновага. Тобто більшість людей, які професійно не займалися спортом чи не займалися бойовими мистецтвами, вони дуже погано стоять на ногах. В даному випадку ми можемо використовувати, зараз стоїть перед нами дівчина, скажімо, це не противник, але я на її прикладі просто покажу. Дивіться, я буду робити легеньке натискання. Що сталося? Якщо я зроблю це швидко, людина впаде. Тобто я вибрав критичну точку. Це коліно було пряме, при натисканні під коліно чашечку, якщо я це зроблю швидше, буде падіння. Передня нога у вас була, бачите, розвернута трошки назовні, коліно в бік. При натисканні в цей бік, знову ж таки, буде травма. Я просто роблю повільно, ви встигаєте відійти. Спробуйте лишитися на місці, я трошки сильніше, щоб ви відчули, що це таке. І далі буде падіння. І звідси так само. Значить, в реальному житті у нас є ситуація. Я вас атакую, в мене задня нога пряма. Завдаєте удар в цю ногу. Бийте. Ні, от ногою. О, то стопа, вдарте мені сюди в цю ножку. Якщо вона пряма в мене, о, от сюди, сюди завдайте удар.
Підошвою просто от сюди завдаєте удар. Бачите? Це називає використання важеля на коліні. Я став, бийте в коліно. Все, бачите, маєте травму. Завдайте мені удар у це місце, ребром стопи знову ж таки, бачите? Це теж такі точечні удари, які призводять до втрати рівноваги, до падіння. Втрата рівноваги також може бути під час певного удару. Завдайте мені удар, зробіть крок вперед, завдайте удар кулаком. Що я зробив ще раз? Я схопив руку і потягнув. Ви зараз трошки маєте досвід тренування, ви стоїте на місці. Більшість людей буде приблизно так. Схопіть мою руку, перехопіть і зараз. Людина починає летіти. При швидкому русі він впаде. Це називається керування людини, кинетичне керування людиною. Тобто ми його заставляємо рухатися. Намагайтесь мене, штовхніть мене в плечі. Я фактично, що я зараз роблю? Слухайте. Я відійшов і вам просто прикрутив, людина падає. Якщо я це зроблю швидко, ви впадете. Тобто моя задача в момент поштовху людину відійти, вивести її з рівноваги і звідси просто виконати кидок. Якщо я це зроблю швидко, людина впаде. Тут сили не треба, що потрібно? Просто вчасно, нормально працювати. От теж така невеликий секрет, це є рівновага. А щоб вас не кинули, ви постійно повинні рухатися, не давати себе. Скажімо, якщо ви мене штовхаєте, я відповідно відходжу. Якщо ви мене тягнете, я відповідно підходжу. Якщо ви мене тягнете в бік, я підходжу ще ближче. Таким чином я завжди тримаю, зробіть крок вперед і потягніть мене за собою. А я роблю ще більше крок, ніж ви, ви падаєте в результаті. Ось такі от речі. Дуже, дуже хороші теми, ще дуже великий об'єкт на тілі людини, це є голова, вона велика і тяжка. Якщо йде якась дія, ми відбиваємо руку і працюємо з головою. Дуже легко людину кидати. Бачите, людина падає. Сили багато не треба. Тобто, якщо ви мене схопите за голову, потім швидко її прокрутите, то я просто впаду. Тобто, отакі, завдаєте удар, захоплюєте голову і починаєте прокручувати. І бачите, фактично я змушений падати. Це досить професійні дії, чутливі, але вони дуже ефективні. Значить, тобто підсумовуємо. Контроль рівновагою противника, стабільна своя рівновага, швидке чітке переміщення, шокуючі удари в правильні місця, вольові дії на суглоби, вони дають все це разом дає перевагу слабшому противнику над сильнішим.